Доброго дня, шановні слухачі і глядачі.
Ага, все, дякую.
Звичайно, на кожному брифінгу ми зупиняємося на основних питаннях, які турбують наших отримувачів соціальних виплат, а це в нас і пенсії, і субсидії, пільги, і виплати соціальні постраждалим від нещасного випадку на виробництві. І тому зараз я коротко висвітлю питання порядку денного, яке ми вирішуємо сьогодні і які можуть торкнутись кожного з наших слухачів або глядачів. Ну, як і завжди, перше, на чому я хочу зупинитись, це наша виплата. Зараз ми вже закінчуємо виплатний період травня місяця. Всі виплати, які були нараховані, вони практично вже здійснені, перераховані на картки або виплачені в інший спосіб. І тому в нас вже основна і головна задача – це готуватись до підготування виплатного періоду червня місяця. І на цьому я трошки зупинюсь на деяких питаннях, але трошки згодом. Хочу сповістити, що загалом на соціальні виплати, які адмініструють підрозділи Головного управління Пенсійного фонду в Донецькій області, спрямовано 5,3 мільярда гривень. Всі вони виплачувались своєчасно в повному обсязі і у встановлений термін. Ще хочу нагадати, що виплати нараховувались, подовжують нараховуватись і виплачуватись всім без виключення нашим отримувачам, які мали на це право станом на 24 лютого 2022 року, тобто на початок військової агресії. Що стосується прийому громадян, ми продовжуємо приймати наших громадян на 13 площадках Донецької області. Можна звертатись безпосередньо туди і практично впродовж травня місяця ми вже в поточному місяці надали 32 тисячі послуг з різних напрямків роботи, а з початку року 123 тисячі. Це, звичайно, всі ті послуги, які стосуються різних напрямків нашої роботи. Якісь Збільшується питання, про що ми намагаємось викласти максимально матеріал всіма доступними способами, а щось ну, отримуємо ваші запитання, на які я хочу надати відповідь. Окрім цього, хочу ще сповістити, що ми здійснюємо прийом в наших хабах. Всі знають, що в нас відкрились хаби військових адміністрацій територіальних громад поза межами Донецької області. І ми відстежуємо цей процес, робимо виїзні прийоми, і тому, звернувшись до консультативного пункту або нашого за телефонами, зокрема гарячої лінії, або якимось чином до безпосереднього хабу, ви можете дізнатись, коли буде або виїзний прийом, або організовано дистанційний прийом для громадян, мешканців нашої області. З'ясовано на минулому нашому брифінгу я сповіщувала те, що і ще раз повторю, що з'ясовано в нормативно-правовій площині питання по отриманню пенсійної виплати тим громадянам, які виїхали за кордон. Ми працюємо в цьому напрямку. Також вирішено в нормативно-правовій площині питання по оформленню пенсійних посвідчень в паперовому вигляді. Також можна звертатись і без будь-яких проблем можна отримати ці документи. Хочу зупинитись ще на питаннях, пов'язаних із наданням допомоги потерпілим від нещасного випадку на виробництві. В нас також ми сповіщували, прийнята постанова 438, деякі питання організації забезпечення соціальними послугами, в яких мова йде про три види надання послуг особам, потерпілим від нещасного випадку. Це догляд на медичне допомога на медичне забезпечення, це допомога на особистий догляд і допомога на побутове обслуговування. Практично по тій інформації, яку ми взяли і яка була наявна по особах, які мали право на такий догляд, вона опрацьована. І по тих отримувачах послуг, які мали право на це, ми зробили відповідно до постанови необхідні дії для того, щоб поновити таку виплату або отримання таких послуг. Звичайно, робота ця організована безпосередньо, була організована з органами місцевої влади. Необхідну інформацію про це можна отримати, якщо людина знаходиться на території області, в територіальній громаді у працівників, які безпосередньо обіймаються соціальними питаннями. Або якщо людина знаходиться за межами території області, ми також провели таку роботу, з'ясували, хто виїхав, і, будемо казати так, перезакріпили тих, хто <clears throat> має на це право, до територіальних громад поза межами області. Питання ці опрацьовуються. Якщо хтось із слухачів має право на такий догляд, то просимо звертатися. Необхідна інформація в нас є в засобах масової інформації в наших, викладали і на сайти і соціальні мережі органів місцевої влади, тож будьте уважні і користуйтесь своїми правами. Для цього зараз є всі без виключення умови. Я хочу ще зупинитись на такому важливому питанні, як призначення субсидій. Зараз іде в нас перепризначення субсидій на неопалювальний сезон. З опалювальний сезон в нас був по квітень включно, і зараз ми опрацьовуємо документи для того, щоб наші отримувачі житлових субсидій своєчасно могли реалізувати своє право на пільги і субсидії на неопалювальний сезон. Хочу нагадати, що в нас загалом на обліку знаходиться 219,4 тисячі осіб, які отримували житлові субсидії, і 1073 надавача послуг. Станом на сьогоднішній день в нас вже опрацьована, оновлена інформація по всіх крупних надавачах послуг області. Їх у нас 40, і вони в нас опрацювали, надали, оновили інформацію стосовно 198,5 тисяч наших отримувачів, тобто всі 100%, які в нас <clears throat> обліковували. Зараз ми з ними проводимо роботу щодо з'ясування дрібних питань, таких уточнюючих, а загалом вже все практично в них готове для того, щоб опрацьовувати і нараховувати. Але хочу звернутися до тих, хто зараз слухає або дивиться нашу трансляцію, по тих отримувачах пільг і субсидій, які це роблять за допомогою чи дотичні до послуг ОСББ, тобто дрібних надавачах послуг, які також мають право приймати участь в цьому процесі. З цим трошки складніше, тож хочу звернутися до представників фінансових структур, які в нас дотичні до цієї роботи, щоб вони зробили дві речі. По-перше, в нас було постановою КМУ передбачено, що всі без виключення надавачі послуг до 1 січня мають зареєструватись на веб-порталі Пенсійного фонду і здійснювати обмін інформацією, необхідною для призначення субсидій. Ми робили дуже велику роботу, у нас практично 800 надавачів послуг, в тому числі і неактивних, вони зареєструвались. Але є така решта, які не зареєструвались по цю мить. Тож я звертаюсь до вас, будь ласка, давайте зробимо зараз все можливе. Воно не є таким складним, ми пояснювали це багато разів і дуже багато інформації є покрокової, яким чином це зробити швидко і зручно зробити свої обов'язки в межах наших взаємовідносин в процесі нарахування та виплати субсидій. Тобто оновити інформацію, викласти її в своєму робочому кабінеті для того, щоб ми її почали опрацьовувати. В нас же зараз відбувається ситуація така, що ми її отримуємо або поштою, або в телефонному вигляді, там десь розшукуємо надавачів оцих представників ОСББ, і дуже багато питань виникає з цього приводу. До чого це веде? Звичайно, ми опрацюємо всі питання, але наше завдання – нарахувати і виплатити пільги та субсидії своєчасно. Тож ми, звичайно, провели нараду з органами місцевої влади, заступниками, які опікуються комунальними питаннями. Вони також зі свого боку доводять необхідність цієї дії. Але давайте спрацюємо на результат і зробимо все для того, щоб наші отримувачі пільг та субсидій отримали їх <clears throat> вчасно. Для цього треба всім без виключення надавачам послуг зареєструватись в кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України. Якщо у вас є питання якісь, якщо вам складно або ви чогось не розумієте, то, будь ласочка, телефонуйте, ми надаємо практичну і методичну допомогу, як це зробити. І викласти інформацію, викласти її в тому вигляді, щоб вона була оброблена без зайвих проблем. Тож, якщо стисло, то я охопила всі питання, які в нас сьогодні на порядку денному, і готова відповісти на ваше питання. Будь ласка.
Угу. Колеги, поки ви готуєте питання, я задам таке. От зараз, як відомо, економіка України, ну, не в найкращому рівні. Доходи різко впали у підприємців також і у пересічних українців. Так от, чи вистачить у пенсійному фонду коштів, щоб забезпечити грошима всіх українських пенсіонерів? Таке от.
Добре, дякую вам за запитання. Воно у нас традиційно, звичайно, всі пенсіонери, отримувачі коштів, вони турбуються, їх цікавить це питання. Але хочу сказати, що в нас практично військова агресія розпочалась у 2014 році, і виходячи з того, що бюджет пенсійного фонду передбачає різні джерела і різні джерела фінансування, і означені виплати, я маю на увазі солідарної системи, вони гарантовані Конституцією України, тож бюджет пенсійного фонду має достатні фінансові ресурси <clears throat> для того, щоб фінансувати всі виплати. І практично за весь цей період у нас не було терміну порушення строків виплати. Нагадаю, що відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, В нас передбачено виплатний період з 4 по 25 число поточного року. Робиться виплата. І робиться відповідно до затверджених графіків поденно. Кожна людина, отримувач, знає, якого числа в нього йде фінансування, або через пошту, або через банк. І практично у нас ці графіки не змінюються, тож ситуація контрольована, і маю впевненість, що воно так і буде, бо уряд піклується про означені виплати, звертає на них увагу постійно і маємо надію, що це так і буде.
Дякую. І от ще таке одне важливе питання, ну, нам його часто задають на сайті, от пенсії в окупації. Люди, які не зможуть їх отримати зараз з відомих причин, вони просто не можуть потрапити на підконтрольну уряду територію, ну от, власне, заручниками залишаються. Чи залишиться за ними пенсія? І от люди хвилюються, нікуди вона не дінеться, не зменшиться, не, головне, не зменшиться. Збільшиться, то, звичайно, плюс.
Звичайно, але питання це дуже актуальне, і хочу тут наголосити на тому, що в нас є окуповані території до 24 лютого 2014 року.
Так.
Там в нас діє низка постанов Кабінету міністрів України, закон про соціальний захист внутрішньо переміщених осіб. Вони чітко визначають ті вимоги і критерії, які потребують, і підходи, які передбачає нарахування та виплата пенсій. І станом на 24 лютого, як я вже сказала, всі ці вимоги, на них було накладено мораторій. Всі особи, які мали право на виплату, на нарахування і виплату соціальних оцих соціальних виплат, вибачаюсь за однакові словосполучення, вони продовжують нараховуватись і виплачуватись. Тож в цьому це перший момент, це отака на сьогодні існує рішення уряду. Що стосується окупованих територій після 24 лютого, то нарахування і перерахування, зарахування цих виплат здійснюється кожного виплатного періоду всім також мешканцям області. Зараховується або на банківську картку, або рахується в підприємствах поштового зв'язку. Звичайно, там є свої особливості. І про них треба кожній людині знати, те, що є в нас, окрім пенсійних нормативно-правової бази, яка регулює саме наше фінансування і виплату, але ще є і нормативно-правова база, яка регулює банківську діяльність, там є певні моменти, і поштову, регулює діяльність підприємств поштового зв'язку. Існує визначений механізм, яким чином, наприклад, людина, яка отримувала пенсії через підприємство поштового зв'язку, вона може отримувати через установи банків, або якщо підприємство поштового зв'язку не має технічної можливості донести ці виплати, також там автоматично відкривається рахунок і також кошти зберігаються на особовому рахунку. Все це вироблені механізми, які діють на час такої повномасштабної агресії, яка зараз відбувається. Але хочу ще раз звернутися до всіх, хто знаходиться на непідконтрольній території, все ж таки залучати якісь дистанційні засоби або телефонний зв'язок для того, щоб з'ясувати моменти, які стосуються саме виплаті конкретно означеному пенсіонеру або одержувачу соціальної виплати. Загалом порядок діє такий, що ці виплати не припиняються, але прошу цікавитись і все ж таки за можливості намагатись потрапити на підконтрольну територію і отримувати кошти, бо, як ми рахуємо, це є єдиний засіб існування людини, яка сягла там пенсійного віку або є отримувачем по регресним виплатам, або іншим соціальним виплатам. Все ж таки кошти нараховуються і фінансуються для того, щоб їх отримували. І ще раз нагадую, що на окупованій території органи виконавчої влади України і банківські установи, підприємства поштового зв'язку, вони там не діють. І, звичайно, ми намагаємось спростити механізм отримування, вироблені відповідні механізми урядом для того, щоб урізноманітнити всі ці можливості. І ще хочу порадити, якщо мова йде про саме отримання коштів, то в нас діють також гарячі лінії установ банків. Також ви можете зателефонувати і дізнатись, яким чином, що вони можуть запропонувати, де знаходиться мережа банкоматів, там, яким чином це можна зробити у зручний спосіб. А також існує гаряча лінія, функціонує підприємства поштового зв'язку. Також можна звертатись туди і отримувати ці кошти. І діють електронні засоби масового сповіщення. Це сайти, це соціальні мережі, це сайти органів місцевої влади, куди ми викладаємо максимально доступну інформацію для того, щоб орієнтуватись, яким чином тій чи іншій особі діяти у конкретній ситуації.
Дякую. І от влітку в Україні очікується підвищення пенсії, це у липні місяці. І от знаєте, всіх більшості запитують, чи мене це торкнеться підвищення, чи отримає, які категорії може розраховувати на збільшення пенсії, грошове збільшення, а кому може й не варто.
Ну, в нас відбувається перерахунок по працюючих пенсіонерах. Я вже казала на одному з попередніх брифінгів, що він був передбачений у нас навесні, але зважаючи на те, що органи податкової служби мають отримати звітність, також вони її отримують щокварталу і обробляють. І тому десь в липні місяці ми почнемо виплату означень категорії пенсіонерів. Про інші нарахування, перерахунки більш детально ми переговоримо на наступному брифінгу. Я хочу анонсувати його, але вже поступово ми зробили і осучаснення пенсійних виплат, і осучаснення соціальних пільг, виплати були проведені в квітні місяці. Тож на липень місяць орієнтуємось виплатити означені категорії пенсіонерів. Нагадую, що Всі в нас перерахунки анонсуються, вони робляться без відвідування органів пенсійного фонду, масові перерахунки робляться за матеріалами справ пенсійних або соціальних. І хочу у цьому зв'язку звернути увагу наших пенсіонерів на наступне. Коли ви пишете заяву на призначення і виплату або пенсій, або пільг субсидій, або якихось, ну, зокрема, соціальних виплат, зокрема, регресних виплат, або ще інших виплат, які передбачені законодавством, що регулює соціальну сферу, то там є така приписка, що ви маєте сповістити про суттєві зміни, які відбулись у вас і які можуть вплинути на виплату, на нарахування та виплату. Тож я прошу вас звернути на це увагу і сповіщувати своєчасно, коли ви влаштувались на роботу або зайнялись підприємницькою діяльністю, або припинили трудові відносини або підприємницьку діяльність, або навіть змінили або отримали документи. Наприклад, отримала новий паспорт. І для того, щоб у нас в майбутньому не виникло якихось проблем з приводу того, що у вас буде відмітка, позначка в нашій базі з часом, а цей термін не такий вже довгий, що паспорт не дійсний, і ми потім вас не розшукували, і це не вплинуло на якісь там операції з нарахування. Тож я вас прошу звернути увагу, користуватись засобами веб-порталу і підвантажувати ваші документи своєчасно і писати заяви про приведення вашої, ну, соціальної такої справи або пенсійної справи до актуального стану. Що ще хочу сказати, що в нас продовжується цифровка документів, продовжується цифровка трудових книжок. Звертайтесь або через роботодавця, або індивідуально і самостійно. Це можна зробити через веб-портал Пенсійного фонду. Своєчасно оформлюйте електронний цифровий підпис, він вам допоможе і відкрити свої дані по нарахуванню заробітної плати або відображенню ваших в державному реєстрі соціального страхування ваших даних про доход або заробітну плату і відображення страхового стажу, бо дуже багато питань в нас з неактуальністю записів, або роботодавець, і якщо ви приватний підприємець, робляться помилок чи позначок і так далі. Хочу звернутися до тих, хто надає заяви на ті чи інші дії, на призначення, на якісь зміни по пільгах та субсидіях і інші дії. Звертайте увагу на правильність оформлення ваших заяв, правильне вказання требуємої інформації, починаючи з ідентифікаційного коду, різних позначок, заповнення рядків, бо дуже частим є випадки, коли йдуть відхилення з приводу того, що неправильно, неповно заповнюються якісь заяви. Навіть якщо потрібно заповнити такий рядочок, всім зрозумілий, як прізвище, ім'я і по батькові, а ви пишете прізвище і ініціали, то це вже потребує усвідомлення, що якщо потребується написати повністю, то, будь ласка, пишіть повністю. Цим ми допомагаємо друг другу обробляти документи і приймати, і обробляти їх своєчасно, і робити нарахування і виплати пенсій або пільг, субсидій, інших соціальних виплат своєчасно і в повному обсязі.
Дякую. Колеги, є питання? Ну, якщо нема питань, будемо завершувати наш брифінг. Гостею сьогодні була Наталія Рад, це начальниця головного управління Пенсійного фонду Донецької області. Дякую вам за сьогоднішню зустріч. Сподіваємося, що за місяць ми знову зустрінемось, і ви нам те, що анонсували, обіцяли, розтлумачите. Дякую, на все добре.
Добре, до зустрічі.
До зустрічі.